Чим могли, тим і воювали.
І слава Богу, що досвіду вони не набралися.
Російські саме там різні КАМАЗи, на які навішували навіть колоди березові.
Сергій Камінський «Народні панцерники». Книжка і для військових, і для пересічних читачів, і для дорослих, і для дітей, і для автолюбителів, і для поцінувачів воєнної історії. Книжка про звичайні машини, які стали незвичайними захисниками України. Пане Сергію, скільки у вашій книзі народних панцерників?
Насправді їх 75, як ми позиціонуємо. Я думаю, що тут розбито все по розділах, тобто окремий розділ про окрему машину або групу машин. Розділів приблизно 60, написати окремі розділи про певні машини, тому от такий результат. Але непогано, 224 сторінки. Є що почитати, подивитись, навіть перейти по QR-кодах на YouTube і подивитись реальні сюжети, відео деяких цих машин.
А чому з'явилося взагалі таке явище, як звичайний автомобіль, опанцирований і використаний у бойових діях?
Війна – це дуже затратна справа, і там в кінці у мене є розділ навіть про певні віхи історії людства, коли такі подібні машини робилися, починаючи від УПА, коли були остіни такі заброньовані, і закінчуючи ІДІЛом, який заброньовував Тойоти, Hyundai, там передню частину. Іноді ці машини направлялися, припустимо, на якісь важливі об'єкти, або дистанційно керовані, або з самогубцями. І, по суті, немає грошей на справжні броньовики, які коштують сотні тисяч доларів, тому люди, волонтери хочуть захистити своїх воїнів. Це дійсно працювало, це в моральному плані навіть якось простіше їхати в бій, коли в тебе машина хоча б такими там бронелистами захищена чи якимись іншими там способами.
Які, на вашу думку, от найбільш бойові тут машини? Я розумію, що так виділяти якусь окрему машину не варто, але все ж от найбільш цікава розповідь про панцерник яка?
На обкладинці от дві машини, які закарбувалися, вони найяскравіші. Тобто це «Коник», це одна з найперших <clears throat> машин, яка робилася під Києвом з УАЗіка. Цей УАЗік передала торгівельна марка «Мілітарист», вони передали там до 10 машин різних. І, по суті, волонтери спочатку експериментували над бронею, бо були різні сендвічі так звані. І сюди пішов такий сендвіч, який складається з бронелиста. Ну, це бронею важко назвати, там 3 мм, 5 мм. Потім йдуть кутики, вони приварюються, і потім ще один лист. І таким чином, коли куля потрапляє в один лист, то вона вже якось швидкість втрачає, кутик змінює її напрямок руху, і вона там десь може застрягати. Тобто така технологія була тут застосована. Цей коник така легка машина, хоча її там навішали доволі броню, але і зрізали якісь базові елементи. Дуже яскрава історія у цієї машини. Ну і пряник азовців, який воював в Маріуполі, в Іловайську. По суті, це був єдиний на той період боїв в Маріуполі, перший їхня броньовик. Потім пізніше вони почали отримувати там варти, козаки і так далі. І зараз це один з найкращих підрозділів. Тоді вони от чим могли, тим <laughs> і воювали. І от на цій машині, по суті, арматура наварена, і вона мене в більшості, напевне, це така друга машина, яка мене надихнула на цю книгу. Тому що перша була в 2014 році, коли я вперше поїхав в АТО, і в Ізюмі, коли ми чекали на машину, яка би нас відвезла в військовий табір, ми там побачили такий броньовичок «Крокодил», називається, нацгвардійців, без дверей. Але от про цю машину потім були сюжети, і знадобилося десь 3 роки, щоб у мене така ідея, що я хочу зробити якийсь продукт про от подібні машини, вона созріла, і через 3 роки, там, в 17-му році, я пряник цей азовський побачив на одній з автовиставок. І от тоді вже я дійсно подумав, що я хочу щось таке зробити, або це буде якийсь там журнал чи альманах, або там, ну, найвища якби мета – це книга. Тому вже наступного дня я поїхав під Київ з ентузіастами, які під Києвом зробили до 10 броньовиків, в тому числі і цей коник в чабанах. І я там записав перше інтерв'ю.
Скажіть, будь ласка, яка доля більшості з цих машин, про які розповідає ваша книжка?
Якщо читати книгу і там про деякі вже відомі, тобто варіанти були такі: або машина могла була бути знищена, або з неї знімали броню, тому що ці от цивільні машини чи навіть військові, коли на них навішують додаткову броню, це додатковий вантаж, вони там перегріваються по дорозі, ламаються. Тому дехто з бійців приймали рішення про те, щоб все-таки знімати цю броню. Але такі випадки, ну, їх небагато. Я думаю, що половина в такому вигляді, як вони і були, вони залишились, якщо залишились, тому що важко зараз відслідковувати, чи якісь з них десь воюють. Я думаю, що, ну, це одиниці, напевне.
В більшості це вони залишились або в колекціях волонтерів, які їх робили, або в якихось музеях є кілька машин. Ну, я знаю, що під Києвом в Чабанах десь мінімум 3 машини, 3-4 машини є. На ходу, можливо, 2 з них.
Тобто "Коник" залишився у Чабанах?
"Коник", насправді, з 24 лютого він продовжував воювати. Мені присилали фотографії, він воював в Київській області, я не знаю, як зараз. Можливо, він там його підремонтували, може, і поїхав далі. Але зараз, ну, така війна, насправді, останні 2 роки, що такі машини майже не застосовують і не роблять, бо немає часу, і нам партнери надають якби заводські броньовики. Тобто за останні 2 роки нам зайшло десь близько 30 типів різних броньовиків іноземних. Тому такі саморобні, на них немає часу, вони не настільки якісні, щоб захистити бійця, тому от така от ситуація. Це, по суті, книга, історія. Таких машин вже немає, і, я сподіваюся, не буде. І сподіваюся, у нашої держави буде більше грошей, щоб закуповувати якісні заводські машини для захисту наших воїнів.
Ви згадали про "Коник", який брав участь в обороні Києва торік. А чи знаєте ви ще приклади саморобних панцерників, які теж були у боях навесні 2022 року?
Ні, я про такі випадки не чув. Єдине, що от тоді, коли ми відслідковували події цих, ну, якби, наступу Росії, то дуже кумедно виглядали російські саме там різні КАМАЗи, на які навішували навіть колоди березові. Тобто от такі панцерники у них були.
Ну, люди <laughs> недосвідчені, і слава Богу, що досвіду вони не набралися. Цю книжку ще можна придбати десь у книгарнях?
Так, є книгарня біля Бесарабки «Сяйво книги», також у наших друкарів, тобто вони продають ще в інтернеті, є певні ресурси, де можна придбати, але наклад 1000 книг небагато вже залишилось.
Чи маєте ви якісь плани творчі зробити нові книжки про автотехніку або про панцирні війська цієї війни, цього етапу війни?
Я вже вам сказав, що з 24 лютого, по суті, ці машини майже не застосовувалися, це переважно заводські машини, і просто робити про них книгу – це не цікаво. Я думаю, що ця книга, вона вже війде в історію, і не бачу сенсу робити ще якусь книгу.
Чи не маєте ви планів зробити книгу про застосування тих модерних панцирників, які нам передають союзники? Ви сказали, понад 30 типів передали, і, можливо, було б цікаво проаналізувати, як вони брали участь у наших бойових діях.
Можливо, це було би цікаво. Насправді є такий історик, журналіст і письменник Жирохов прізвище. От він дуже оперативно всі ці події висвітлює в своїх таких і брошурах, і книгах. Можливо, він навіть візьметься за цю тему. Я думаю, якби я брався за таку книгу, то це скоріше було би вже після перемоги, тому що зараз немає можливості спілкуватися з воїнами, з користувачами цих машин. Єдине, що у нас мобільні групи, коли їздили на фронт, про деякі машини вони щось робили. Але це короткі дуже матеріали, там буквально 2 хвилини, це на книгу, на розділ, про якийсь зразок, це дуже мало. Треба детально спілкуватись. От щоб написати цю книгу, навіть про один зразок, деякі інтерв'ю були і по годині, і побільше. Тому, я думаю, якщо братись за таку книгу, то це вже після перемоги.